Іграш ще. Друга ручку. Сладкий сон подібний на слонову кістку. Мені А мені — подібно до білого. це як шампань. Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль. Як що розправи? Ти за війну переживеш. Ти не переживеш? Бачив не зв'язку на інтернету, ми звідси нікуди не підемо. Ну, не. Це не збирається двері вибивати. Зробля в коридорі, в вані і на кухні. Але поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. А як тебе Тим більше ти мусиш ти далі. мене зараз дуже гарно, сприятливі, хороші дні. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Все. Будь ласка. Я Все. тебе прошу. прошу. Зроби мене корисно.